Доброго всім дня, друзі, вітаю вас на своєму каналі разом із Розочкою. Сьогодні в нас був продуктивний день. Ось зібрала винограду, ну, самого найспілішого. Зараз буду робити з нього компот. Для початку потрібно кожну виноградинку обрізати. Ось вже вони обрізані, помиті. Всі процеси не знімала, а тільки вже коли склала в банки. І варю сироп. Кому цікаво, на одну літру води додаємо двісті п'ятдесят грамів цукру. Коли сироп буде готовий, заливаємо банки з виноградом. І хай постоять п'ять-сім хвилин. Потім зливаємо цей сироп обратно в каструлю і ще один раз переварюємо. Коли вже другий раз закипить, заливаємо знову в банки. Таким чином, щоб сироп аж переливався через краї. Накриваємо кришками і закатуємо. Потім гарячим перевертаємо, укутуємо і залишаємо до повного остигання. У мене вийшло дві банки. Не знаю чому, але чомусь вони різного кольору. Ось вже я їх укутала. І, і все. На цьому компот готовий. А далі був у нас обід. Супчик, щоправда, вчорашній, але з м'ясцем і дуже смачний. Ось так. А після обіду йду перебирати картоплю. Оце вже в нас картопля білоруса. Та, що ми по весні купляли на заміну посівний матеріал. Більшістю вона величенька, але трапляється і всяка. Я знову ось одібрала найбільше, зараз буду йти важити. Сьогоднішні картоплини трішки більші від наших домашніх.
Так, то була перша, це друга. Але це ще дві менші. Зараз покладу більшу. Ось це найбільша з цієї партії. Ось така в неї вага. Ось так, і четверта, і четверта теж невеличка. Ну, а це вже я надибала найбільшу на сьогодні картоплину. Ось така її вага. Аж чотириста п'ятнадцять грамів. А це, щоб ви не сумнівалися, що це вага її правдива. Ось так. Ну, а після того, як перебрала картоплю, пішла, зібрала помідори. Тут вже попадаються в нас і трішки більші. Є і величенькі зовсім, але вони ще тільки спіють. А ось це насіння з кавуна. Зібрала, щоб наступного року посіяти вже своє. Це із того солоденького, із попереднього відео. Запасаємося. Розочка відпочиває. А вже під вечір натерла курям гарбуза. І під вечір вже піднявся в нас вітер. По прогнозу повинен бути дощ. Так що будемо чекати. Картоплю ми ще вибрали тільки половину. Залишилася гранада. Трішки своєї і купована. Ось так курочки поїдають гарбуз. Щоправда, вже я їх сьогодні виноградом нагодувала. І молоді попало гарбуза. Вони трішки бояться мене, бо ж не кожного дня їх знімаю. Вже майже петухи. До речі, вже якийсь із них співає. Тут їх два. Воно той зозулястий і цей жовтенький. Чуємо, що співають, а хто із них, то ще не ясно. Ось так молодь підросла.
На завершення відео традиційно прогуляюся по квітнику. Троянди вже збираються квітувати третій раз. Ось такі малесенькі вже, не те, що перше були такі в руку. Квітують мальви, жоржинка жовтенька. Вітер тож доводиться руками притримувати. Запізнілі соняхи декоративні, зовсім малесенькі квітки. І вже відквітає і гібіскус. В цьому році він квітує вперше. Кермеки, але найдовше все ж таки квітують чорнобривці. Ось така краса у квітнику. На цьому буду відео завершувати. Дякую всім за перегляд. Дякую за підтримку. Все буде Україна. Трішки ось вечірнього неба. Бажаю вам всього найкращого і до наступних відео.